У нас була велика проблема, яка полягала в тому, що ми, коли створювали ось такий три де-документ і хотіли якийсь елемент вимкнути, наприклад, за допомогою а, приховати вибір або Alt еф п'ять, то тоді модель поверталася, а ми, в принципі, зрізали частини моделі, ну так, щоб це було ось так. Довго думала я, як би це зробити, і випадково наклацала рішення. Ну, почнемо з того, що стартуємо з усієї моделі. Я нажму еф три, е, ні, перепрошую, еф п'ять. Якщо нічого не було увімкнено, то не було виділено, то значить у нас запуститься вся модель. І, наприклад, я хочу зараз розробити окремо ось ось цю вибірку. Я заходжу спочатку, ну, тобто це буде аксонометрія, заходжу на, або можна навіть не заходити, брати одразу, ось тут є аксонометричне зображення, і хочу поділитися своїм відкриттям. Коли ми попередньо щось будь-де, так, ну, наприклад, в цьому приміщенні заховаємо, ось, наприклад, отут змішувач цей чи як там його, клацаємо права кнопка, приховати вибір, ось, і тоді повертаємо назад оцю солідну річ і зрізаємо те, що нам не потрібно, за допомогою ось оцих ножиців. Так, команда, яка зрізає непотрібні для нас елементи з одного боку, з іншого боку можна зрізати, так незначно. Далі ось тут нібито знизу, але насправді це, а ні, це таки знизу йде. Зараз треба буде знайти ще підрізку. Це піде зверху, теж не треба. Так, зараз спробуємо зрізати. Так, з, з цього боку. Так, нам треба з цього боку зрізати. І ось тут є площина, з цього боку зрізати. Ось. Наприклад, трошечки-трошечки забираємо, щоб Побачите ось цю річ. Так, обов'язково після цього, як ми зробили вибірку ось цю, зрізали три D площинами. Те, що треба, нажати, треба завершити. Ось, тепер ми маємо ось таку аксонометричну модельку. Цікаву. І якщо, наприклад, ми хочемо заховати, до прикладу, двері, приховати вибір. Ну, двері не хоче, але давайте все ж таки, бо двері прив'язані до цього, до стіни, двері доведеться зрізати. Так, але вибірку, ну, наприклад, все ж таки, допустимо, оцю шафу я хочу забрати. Права кнопка, приховати вибір. Дивіться, що ми маємо. Ми маємо модель, і вона у нас не вмикається вся, так, а вона чомусь ось так сталося, що все ж таки вибірка зберігається. Ну, але цей шлях можна цілком використовувати.